Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки у рідному місті Суми у новому році. Перш за все хочу подякувати своїм підписникам, які підтримували мене в тому році, дивилися мої відео, писали коментарі. Дуже приємно, якщо комусь мій досвід згодився. Думаю, що в цьому році будемо продовжувати працювати, будемо продовжувати вирощувати. Так що залишайтесь на моєму каналі. Хто ще не підписався, підписуйтеся на канал, буде цікаво. Сьогодні у відео я хочу вам розповісти і показати насіння перцю баклажанів, яке я буду висівати у цьому сезоні. Чого я його вибрала, що хочу порадити вам, щоб збирати гарні врожаї. І, друзі, незважаючи на ту спеку, яка була у нас у тому сезоні, я зібрала дуже гарні врожаї, тому, може, комусь мої поради будуть корисними. Кожен огородник, хоч він з досвідом, хоч він починаючий, хоче отримувати на своєму городі гарні врожаї. І я з свого давнього досвіду скажу, що гарні врожаї – це перш за все гарне насіння, яке ви посієте спочатку на розсаду, а потім будете вже вирощувати з нього рослинки ваші. І ось декілька перевірених сортів і гібридів перцю я хочу вам показати те, що я придбала, що буду сіяти у цьому році. Я хочу розпочати з Богдана. Це ранньостиглий сорт із великими жовтими плодами, він дуже соковитий і солодкий. Далі каліфорнійське диво. Це, мабуть, чули всі городники, це класичний сорт. Я купила з червоними плодами, який добре росте і в теплицях, і в відкритому ґрунті. Він дуже стійкий до різних хвороб. Далі Атлант. Це великі м'ясисті плоди, теж він ранньостиглий і на такий має дуже насичений смак. Ластівка – середньостиглий сорт, перевірений часом, стійкий до примх погоди, універсальний в використанні. Геракл – товстостінний, солодкий, чудовий для консервації, дуже добрий також це сорт перцю. Далі, Анастасія – це середньоранній сорт, він такий м'ясистий і добре витримує посуху. Іспанський солодкий, ідеальний для салатів, він такий насичений смак у нього і така теж товста стінка. Друзі, я не сію багато пізніх сортів, де може один, може два сорти. На Сумщині краще ранні або середні сорти, а вже на півдні можна сіяти різні і пізні сорти. Але висівайте різні сорти, щоб забезпечити стабільний врожай. В цьому році також я ще купила три гібрида голландської селекції. Це Амарок F1, Вангард F1 і Бахар F1. Побачимо, що вони покажуть, ці гібриди, в цьому році. Баклажани я теж з власного досвіду, обираючи сорти, чи зазвичай я купляю гібриди. Гібриди голландської селекції. В тому році я сіяла Бібо F1, Дестан F1 і Фабіна F1. Дуже гарні це гібриди, дуже добрі були врожаї. А також я сіяла в тому році Донецький урожайний сорт. Сподобався мені дуже цей сорт. І хто ще не сіяв, це класичний баклажан. Посійте, побачите, як він рясно, гарно родить. Для експериментаторів раджу посіяти або рожевий фламінго, або банан. Сіяла я банан в тому році, він такі довгі плоди, схожі на банан, дуже рясно і добре росте навіть в холодних регіонах, хоч у нас була у тому сезоні спека, але якщо спеки немає, то він себе гарно показує і у холодних регіонах. В цьому році я купила алмаз, це сортове насіння, і тип алмазу купила голландської селекції, це Казимір F1 і Епік F1. Епік я раніше сіяла голландської селекції, добре мені подобається. Казимір я не пробувала, ще спробую. І також купила Вайтмен F1. Це гібрид, білий колір у баклажана, без гіркоти і без колючок. Спробую, що воно покаже себе. А також купила я таке бризка F1. Це середньостиглий гібрид баклажану італійського типу, рослина сильна, компактна, плоди такої, бачите, округлої форми, має відмінні кулінарні властивості, ідеальні для запікання і для консервування. Теж спробуємо, що воно покаже себе. Друзі, тому раджу придбати вже насіння синеньких і перчика, тому що це перші наші рослинки, які ми будемо висівати, овочі, які ми будемо висівати на розсаду. У лютому я вже буду сіяти і перець, і баклажани. І раджу, хто буде теж сіяти сам розсадку, то придбати це насіння. Дякую, хто слухав мене, кому сподобалось, ставте вподобайки. До побачення.